Всім привіт! Приїхав в село Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Тут є такий моцний кінь на продаж по румунських конях. <clears throat> Він уже був у мене на каналі. <clears throat> По ньому дуже багато лошад є. Там було відео, що березівський плідник. Якось давно ще знімав. Він уже щещений. Це вже кінь, не жеребець. Дуже багато за... по ньому лишилося гарного потомства. Робочий, запряжний. Чи в фірі, чи в лісі, без різниці. Їде у всьому. Е, ще раз кажу, походить по румунських, по румунських конях. Має доста гарну грубу ногу.
двадцять п'ять нога.
Нога там на відео є. Як комусь цікаво подивитися, такі, як, як, заміря, як міряли ми, <coughs> то там, коли я його якось попередній раз знімав, прр, стій, то де міряли ногу і висоту. Нога двадцять п'ять твердо. Бо я думаю, що як Михайло потис двадцять п'ять, то більше ви не втиснете. <laughs> І по ньому висота метр сімдесят. Це теж метр,
Метр шістдесят два на лінійку маю.
метр шістдесят два на лінійку.
два десять об'єму маю.
два десять теперка.
Йо.
два десять обхват. Ну тут є, тут це навіть нема що. Я думав, що навіть більше може і є. Кінь ситий. Михайло придбав собі жеребця по Обамі молодого. І каже, що коні міг би продати. Якби були толкові купці. Номер буде під відео, будете собі дзвонити, говорити. Ціна договірна чи дві з половиною.
Дві пів. Стартова, а там говориться це.
Так.
Це не, ба... це не магазин.
Ціна стартова дві з половиною тисячі. Кілько йому? Сім рік.
Сім рік воно.
Сім років коневі. Дуже достойний варіант. Кому хто би хотів до роботи десь у лісі або ще щось, без різниці. Кінь їде твердо, проба, проба люба. Це тут за цього коня нема жодних сумнівів і так далі. Стартова ціна дві з половиною тисячі. Прррр, прррр. Я візьму за фіст, він нічого.
Боже борони.
Прррр, стій.
Бери за що хочеш.
Ми б я сітку не, не прожу.
Ніколи. Ні, та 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 та.
<laughs> Ні, кінь спокійний тут. Я чужий підходжу собі без прррр.
Р.
Ноги чистенькі.
Камера, звичайно, що того не передасть, але хто, хто видів, як коні виглядають на камері, як виглядають уживу, то я думаю, що будете розуміти, що кінь, кінь варт, вартий уваги. Грива на два боки.
Йо.
На два боки грива. Файна густа така грива, аж з гори до долини, як з одного боку, так з другого боку. Має таку помірну мечку, якраз пасована. Така до роботи би не за дуже мечки, то сюди в наших теренах то ні до чого.
З мечками тут.
Довго не їдеся.
Йо.
Ще раз нагадую, знаходимося село Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Кінь був на з'їзді. Тепер в середньому Березові був з'їзд фірманів. Кінь з жеребцем разом були у парі там, приймали участь. Разом у парі вони приїхали. Прррр. Широкий зад. Має розкол. Камера собі камера. Камера того не передасть ніяким чином. Прррр. Прррр. Стій, стій, стій. Прррр. Стій, стій, не бійся. Така одна завірюшка. Кований на всі чотири. Кінь, кінь робочий, тут нема що навіть говорити. Так що кому цікаво, дзвоніть, підписуйтесь, слідкуйте.
Не доїбати.
Так, у Михайла є ще тут один жеребець.
Його.
Він тепер собі придбав молодого, молодого огіра.
Та й пенді ноги, блядь.
І зато продається той кінь.
Іди нахуй твого Івана та й ти.
Так що цей, цей жеребець лишається на господарстві.
Що, та чотири штуки та й поїв.
Файний, моцний. Це є потомство від Обами. Такий жеребець по Обамі. Має криш широку, розколений зад. Прррр, стій. Пр, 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 не бійся, не бійся, не бійся.
Борці.
Файні моцні коліна.
Він нічого не. Не б'є нічого.
Висота, довжина, все тут є. Все тут є.
Петро.
Дуже пасований і грудниці, і спокійний.
Борці.
Він був, приймав участь у змаганнях у Косові на Огірфесті. Приймав участь у змаганнях, показав доста файну гонорову пробу і зразу переїхав, переїхав у Вижній, Вижній, Вижний Березів.
Вижний березі.
Удалася проба і, і зразу поїхав сюди. Так що Михайло має такого коня і такого жеребця. Жеребець лишається на господарстві, а кінь. Коня можливий продаж. Там кажу, номер буде під відео. Все детально коня показали, розміри, розміри розказали. І отакі справи. Цей теж підкований на всі штири, спокійний, файна грудниця. Він вже, він якби, якби вже бив, то ми б вже тут не, дуже не, не вкручувалися коло нього.
Чотири штуки приніс і забрав.
Файний, доста гоноровий жеребець.
А да, ти, Іван, іди,
По Обамі, по Харкові полишилося купа достойних таких, купа достойних таких екземплярів.
нахуй ти той твій Іван. п'ятсот гривень в сраку. Сто за хату. Ти що? Є!
Як би то не було, але з роками,
Циган!
з роками додається там десь файного, там файного. І вже є дуже багато є вже. Але якби не, якби не ці завезені жеребці, такі, котрі від давніше вже були, так як Харік, Альтес, Обама. По Обамі, напевно, найбільше потомство. Там лиш туди на фермах кілька хлопців всі лише, лошад полишило. Ну, ясно, що треба й кобили толкової би було файне лоші. Але на все час і, і то все файно, файно розвивається. Так що кому цікаво, номер під відео за коні, будете собі дзвонити, говорити, договорюватися, торгуватися і так далі. Слава Збройним силам України, всім мирного неба. Отакий циган.